Лист Автанділа, написаний до Фрідона. Написав: Фрідоне славний, владарів владар незмірний, міццю й серцем леворівний, виблиск сонця неозірний, цар могутній, що плюндрує супротивців стан нерівний. Цей привіт тобі, гавкоче, побратим твій, брат покірний. За всі злидні пережиті я одержав нагороду. Все задумане кінчилось на добро мені й догоду. Я прознав про сонцерівну, розповівши цю пригоду, втішу лева, що у пеклі палить власну душу й вроду. Сонце трапило до каджів, до каджетського полону, дощ кристальний ллють нарциси на трояндовому лону. Йти туди – це гра, хоч треба подолати перепону. Каджі десь пішли, та військо стане нам на оборону. Серцем радим я втішаюсь, сльози висохли поволі. Там, де ти і брат твій вкупі, всі завади марні й кволі. Бо, аби ви захотіли, все піддасться вашій волі. Проти вас не те, що люди, навіть скелі никнуть долі. Ну, пробач, тебе не можу бачить я, бо йду в дорогу, щоб, не гаючись, звільнити зірку бранку ту небогу. Вдвох повернемось ми хутко, тож радій, облиш тривогу. Що іще додати? Брату братню ти подав помогу, тут рабів твоїх не зміг я вшанувати за їх діла. Потішайся ти, бо служба добра нам одних була. Тим, хто довго жив з тобою, всяка слава замала. Образ зроджує свій образ, давня мудрість так рекла. Він, фіалкововолосий, лист горнувши у сувій, передав рабам Фрідона цей привіт і заклик свій. Наказав їм розказати, ще яких зазнав подій. За дверима із коралів грав перлин прозорих рій.
Автанділ шукав баркаса до потрібних місць пливти. Корабля знайшов, і сонце в путь пустилось до мети. Жаль було Фатьму лишати на страждання самоти. З ним прощавшись, ключ кривавий став з очей у всіх текти. І Фатьма, і Усен, і слуги сльози зливою точили. Всі казали: «Сонце, сяйвом ти полило нас щосили, нащо тьмою знов поймаєш, ідучи за небосхили?» Руки ж це твої розкрили передчасні нам могили. Від'їзд Автанділа з Гуланшаро та його зустріч з Таріелом. Автанділ, пропливши морем на якомусь кораблі, далі верхи вже самотній путь верстає по землі. Принесе він Таріелу радість, вигоїть жалі. Він надіється на Бога, що здолає чари злі. Сходить літо і плекає вруна піль та зела гір. Час побачення віщує цих троянд рясний убір. Сонце йде на тропік рака по дорозі між сузір. Він зітхнув, узрівши квітку, що не бачив з давніх пір. Грім гримить, криштальні роси ринуть з хмар на персть тверду. Він трояндами губами стис троянду молоду і казав: «От тебе, квітко, я очей не одведу, і до тебе замість діви тиху мову поведу». Пригадавши побратима, умивався він в сльозах. Так верстав до Таріела свій тяжкий, далекий шлях. По пустелях, по дібровах, по місцях, що родять жах. І на тигрів, і на левів полював у комишах. Вдалині узрів печеру.
Проказав: он ті місця, де мій друг і я невпинні сльози лляли без кінця. Все скажу йому, як стрінусь з ним лицем я до лиця. Та коли його немає, марні муки мандрівця. Якщо вдома він, то, певне, десь подався у журі, наче дикий звір бродити від зорі до зорі. Треба тут його шукати, обдивитись в чагарі. Наоколо він поглянув, зупинившись на горі. По полях помчався далі, пісню весело співав. Викликав він друга вийти з хащів темних і з галяв. Вдалині з'явилось сонце, лик чудесний засіяв. Між густого очерету Таріел з мечем стояв. Таріел, забивши лева, меч свій вимастив у кров, відпустив коня й повільно очеретником ішов. Автанділа клич зачувши, він здивований схолов. Подивився і, впізнавши, кинув бігти стрімголов. Він помчав до побратима, меч бурнувши в очерет. Він помчав до побратима, меч жбурнувши в очерет. Скочив з огиря прибулець, рівний сяйвом до планет, і в обіймах стиснув друга, радо кинувшись вперед. Голоси троянд розквітлих стали барвою, як мед. Буйнопишними словами Таріел заголосив. Червецем агату зарость струм кривавий прикрасив, сліз потік невичерпаний цвіт алоє заросив. Я узрів тебе і марно вісім туг собі носив. Таріел так ридає, Автанділ же, сміючись, розтуляє вуст корали, сяють зуби, перлів низь, каже: маю втішні вісті я для тебе, посміхнись, щоб троянди в'ялі знову свіжим цвітом узялись. Таріел казав: о, брате, Ти мене потішив сам, досить цього, всю відраду дав уже моїм очам. Можеш більше не казати, Бог найкращий шле бальзам. Що з небес високих сходить, тільки те й дається нам. Недовіри Таріела Автанділ не переніс, зразу ж вирішив сказати вість, яку сюди приніс. Вийняв він вуаль тієї, що струнка, мов кипарис. Таріел цей дар, впізнавши, з рук схопив його й притис. Він листа, пізнавши почерк і вуаль, цей талісман, притулив до них обличчя і лице сповив туман. Дух полинув, вій агати нахилив чуття буран. Мук таких не зніс би Каїс, їх не зніс би й Саламан. Автанділ узрів, як мертвий Таріел звалився з ніг. Красномовному на поміч побратим мерщій побіг. Та понищеному палом помогти уже не міг. Дар коханої узрівши, вражений юнак знеміг. Милозвучний плач і стогін в Автанділа витис шал. Рвав він воронові крила, вбитий горем наповал. Тяжко молотом з алмазу розбивав гранчастий лал. Звідти ринули потоки, що багріли, мов корал. Дивлячись на Таріела, дряпав він лице прекрасне, як наваживсь я, безумний, на сповіщення невчасне. Хто ллючи так раптом воду, гасить полум'я невгасне. Наглих радощів не може серце стерпіти нещасне. Я забив свого друга, я достоїн глуму й сміху, бо, безтямно учинивши, вбив свою єдину втіху. Люди у ділах квапливі завше служать тільки лиху. Небучна розважність краща від уславленого спіху. Таріел лежав, як попіл, втративши життя й сліди. Автанділ пішов у хащі скрізь, шукаючи води. Він побачив кров левину, взяв її, приніс сюди і на груди бризнув.
Лалом став блакит, цей знак біди. Кров'ю лева груди лева тричі він змочив підряд. Затремтіли вії друга, мов стрільців індійських ряд. Він розплющив очі, сили поверталися назад, і заграв блакиттю промінь, виблиск місячних принад. Взимку в'яне цвіт троянди від вітрів, дощів і мряк, влітку сонце палить квіти, сушить пагонці гілляк. Але соловей не тихне, сівши на трояндний крак. Жар пече, мороз морозить, рани ниють так і так. Серцю людському так само не вгодити все одно, чи в розраді, чи в печалі, завше в безумі воно, завше зранене, й ніколи щастя серцю не дано. Хто себе довірить світу, ворог той собі давно. Таріел на лист поглянув, що прирік його Наскін. Він шалів, листа читавши, клекотів кривавий плин, мерхнув, гаснув промінь денний, очі сліпли від сльозин. Автанділ сердитий звівся, став картати друга він. Він казав: людина мудра не ведеться так, як ти. В час, коли радіти треба, нащо скніти з тяготи? Ну, рушаймо, ми повинні сонце втрачене знайти. Приведу тебе я скоро до жаданої мети. Нині личить нам радіти, серце мужнє потішати. Тож на коней ми сідаймо до Каджеті вирушати. Хай ведуть мечі нас наші, розженімо їхні чати, покладімо каджів трупом. Що нам стріли та булати? Щухнув безум Таріела, зміг на друга він дивиться, і з очей його сяйнула чорно-біла блискавиця.
Він світився, крізь рубіни сонця промінь так ясниться. Обдаровує достойних Бога щедрого десниця. Він казав до Автанділа, вдячна річ його була: «Годен ти похвал мудріших, що тобі моя хвала? Оживив зів'ялу квітку ти водою з джерела, зупинив ту слізну зливу, що з нарцисів потекла. Я віддячити не можу, хай тобі віддячить Бог, бо в моєму серці нині вже ручай кривавий всох». Сівши верхи, заспівали і назад помчались вдвох. Щастям світ Асмат наситить зголоднілу від тривог. Он сидить Асмат печальна край печери, як вві сні, лиш в сорочку вбрана, знявши з себе одяги тісні. Раптом бачить Таріела, з ним на білому коні бачить витязя, лунають солов'ями їх пісні. Завше брат її вертався сліз рясних ллючи струмок, зараз чує, він співає голосніше від пташок. Перелякана, мов п'яна, йде вперед вона на крок, серце ще її не знає найвідрадніших звісток. Сміючись, аж сяють зуби, їй гукають догори: «Гей, Асмат, ось ми дістали неба радісні дари. Місяць втрачений знайшли ми, дочекалися пори, що вогонь нам згасить доля, радість дасть замість жури». Автанділ з коня зіскочив, на Асматині привіти він простер обійми, хилить стан алоє пишні віти. Стала дівчина прибульця цілувати, сльози лити. Що розвідав ти, благаю, плачу я, скажи мені ти. Автанділ Асмат журливій дав листа від господині, вість от зблідлого алоє, звістка від зорі в пустині. Ось її послання, мовив, ти журбу покинь віднині. Сонце сходить вже і сяйвом розжене похмурі тіні.
Почерк дівчини впізнала у листі Асмат ураз. Затрусилась, жах і подих їй завдав нових ураз. З голови до ніг нещасна тріпотіла раз у раз, простогнала. Що я чую, правда це? Скажи ще раз. Автанділ сказав: не бійся, це лиш істина сама. Наступає радість, злидні відступають крадькома. Понад нами сходить сонце, геть розвіюється тьма. Подолавши зло, завади на шляхах добра нема. Дівчині владар індійський розповів усе про лист, діва плакала в обіймах, як листа почула зміст. На троянду збили роси вії вороновий хвіст. Бог не кине тих, що Богу віддають свій дух, свій хист. Прославляли ревно Бога, добродайні Божі справи. Нині знаємо, що знищить Бог отчаю всі появи. Руки звівши, цар індійський проказав молитву слави, і тоді ввійшли в печеру, і Асмат принесла страви. Таріел, присівши поруч, так промовив Автанділу: слухай, що тобі скажу я, свідком будь такому ділу. Я здобув оцю печеру, розігнавши дивів силу, а скарби їх незліченні заховав тут, як в могилу. Не навідував світоді я до гарних тих речей, а тепер ходім поглянем, цінне знайдемо очей. Вкупі з ним Асмат звелася, сяє блиск її очей. 40 зал вони минули, 40 викутих дверей. Там знайшли скарбон багато, їх розкрили без вагань. Заясніли самоцвіти, всі добірні грань у грань, як великі кулі, перли грали грою висявань. Щире золото блищало, дивів незліченна дань.
40 зал пройшли високих, де скарби лежать в схороні, і ввійшли до зарадхани, до зброярні. Купи броні, купи зброї там лежали, наче овочі солоні. І тяжка стояла скриня, напис був на тій скарбоні. Тут лежить чудесна зброя, вибір славних зброярів.